Каді. Автомобіль свіжопригнаний і повністю обслужений, п'ятимісний. Автомобіль 2012 року випуску, 1,6 дизель, номер телефону. Ціна 11 900 плюс присутній торг. Також продавець займається пригоном автомобілів з Європи. Так, по даному кадіку. Ще раз нагадую, автомобіль повністю обслужений. Тормозні диски і колодки поміняні. Автомобіль на зимовій хорошій резині. Так, покажу зараз салон. Так, ось такий салон в даному кадіку. Дуже хороший стан. Так, самі бачите, в якому стані. Так, п'ятиступінчата коробка передач, 189 тисяч пробігу. Так, позаду сидіння також всі, можна сказати, в ідеальному стані. Так, дуже хороший, охайний і збережений салон в даному кадіку. Позаду. Так, автомобіль має фаркоп. Так, кого зацікавив даний каді і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він же все детальніше розкаже. Також продавець має інші автомобілі і також може пригнати автомобіль під замовлення. Нагадую, по цьому кадіку 12 рік, 1,6 дизель, номер телефону 11 900 плюс торг. Шкода Октавія. Автомобіль свіжопригнаний, 2002 року випуску, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 4950 плюс присутній торг, 136 тисяч пробігу. Також є всі підтверджуючі документи, які підтверджують цей пробіг. Так, автомобіль на ось таких дисках. Зараз покажу салон. Так, є передні склопідйомники, п'ятиступінчата коробка передач, так, є кондиціонер, штатна магнітола. Так, ось такий салон в даній Шкоді. Так, хороший збережений салон. <coughs> Так, позаду ось такий вигляд має. Також є задні парктроніки. Так, кого зацікавила дана Шкода і хоче більш детальнішої інформації по машині, телефонуйте до продавця, він же все детальніше по телефону розкаже. Так, 2002 року автомобіль, 1,6 бензин, номер телефону 4900, 4950 плюс торг.
Hyundai 2008 року, 1,6 бензин, номер телефону, на автоматі, ціна 6800 плюс присутній торг. Так, покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники. Так, коробка автомат, є в нас кондиціонер. Так, салон у нас ось в такому дуже хорошому стані. Так. Позаду автомобіль має ось такий вигляд. Кого зацікавив даний Accent і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже. Нагадую, 8 рік, 1,6 бензин, на автоматі, номер телефону, ціна 6800 плюс торг. Opel Combo, автомобіль 2008 року випуску, 1,3 дизель. Так, номер телефону, ціна 4800 плюс присутній торг. Автомобіль повністю обслужений і не потребує жодних вкладень. Вся ходова перебрана, будь-яка діагностика, можемо їхати, все можна перевіряти. Так, по салону зараз покажу. Так, руль у нас в чехлі йде. Так, ось в такому стані сидіння. Так, п'ятиступінчата коробка передач. Магнітола у нас вже поміняна для кращого звуку. Так, 240 тисяч пробігу. Так, позаду комбо ось такий вигляд має. Кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, він же все детальніше розкаже по телефону. 2008 року автомобіль, 1,3 дизель, номер телефону 4800 плюс торг. Шкода Octavia Scout, автомобіль 2017 року, 2.0 дизель, номер телефону, ціна 15 200 плюс присутній торг. Так, автомобіль повнопривідний, передні, задні парктроніки. Так, підігрів керма, підігрів сидінь, коробка автомат, великий монітор, навігація, 240 тисяч пробігу. Так, бачите, в якому стані салон. Так, дуже крутий автомобіль. Також йде 4 колеса додатково з хорошим протектором. Так, ось такий вигляд має автомобіль позаду.
Так, автомобіль весь в рідній фарбі. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте до продавця, номер телефону для зв'язку. Вся детальніша інформація вже по телефону. 17 рік, 2.0 дизель, 15 200. Renault Trafic 2007 року випуску, 2.0 дизель, пасажир, номер телефону, ціна 7850 плюс торг. Так, є склопідйомники, кондиціонер, шестиступінчата коробка передач. Так, ось такий салон. Так, кого зацікавив даний трафік, телефонуйте до продавця, вже вся детальніша інформація по телефону. Далі Nissan Qashqai, автомобіль свіжопригнаний. 2000, кінець 2010 року випуску, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 9250 плюс присутній торг. Так, покажу салон. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, п'ятиступінчата коробка передач. Так, ось такий салон. Також позаду є всі документи, які підтверджують пробіг. Так, автомобіль у нас свіжо пригнаний. Так, ось такі диски. Кого зацікавив даний Кашкай і хоче більш детальнішу інформації, телефонуйте до продавця, вже вся детальніша інформація по телефону. Нагадую, кінець 2010 року, номер телефону 9250. Chevrolet Niva, автомобіль 2010 року, 1,7 бензин, номер телефону, ціна 5900. Є кондиціонер. Так, продавець каже, що повністю вся електрика є. За детальнішу інформацію телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже і також поторгує. Так, далі Volkswagen Golf 2000 року, 1,4 бензин, номер телефону 4000 плюс торг, також є люк. Далі ще один Golf. Так, вже в новішому кузові, автомобіль свіжопригнаний, 2005 року, 1,4 бензин, ціна 5000. Далі Dacia Sandero 2009 року, 1,4 бензин, 4900.
Далі Ford Focus 2014 року, 2.0 бензин, 7100. Volkswagen Passat, 2.0 дизель на автоматі, номер телефону, 2 ключа, 6300. Volkswagen Passat, автомобіль 2010 року випуску, 1.6 бензин, номер телефону, ціна 9 тисяч, плюс присутній торг. Так, далі ще один Passat, вже B7, з 2-літровим дизельним мотором на автоматі, 1.5, 15 рік, номер телефону 12 700. Так, на шкірі також є люк. Далі Лагуна, Renault Laguna 12 року, 2.0 дизель, 6900, але, на жаль, немає номера. Далі Шкода Octavia, свіжопригнаний автомобіль 2003 року, 1.6 бензин, автомобіль пригнаний з Німеччини, номер телефону. Також продавець має і інші автомобілі на продажі, це Megane, Ford Focus і Opel Zafira. Якщо ви шукаєте якийсь автомобіль, можете телефонувати по цьому номеру телефону, продавець щось порадить і також поторгується. По даній Шкоді 1.6 бензин, ще раз номер телефону 4950. Автомобіль без підкрасів. Так, ось такий вигляд даної Октавії. <clears throat> Далі Volvo. 12 рік, 1.6 дизель, номер телефону 9200. Renault Scenic, автомобіль 2005 року випуску, 1.6 бензин. Номер телефону, ціна 4550, плюс присутній торг. Далі Ford 2005 року, Номер телефону, ціна 4200, 1,6 дизель. Так, далі <clears throat> Audi. Кінець 2004 року, 2,5 дизель, номер телефону. За всіма деталями телефонуйте до продавця. Volkswagen Passat, автомобіль 2015 року, 2.0 дизель. Номер телефону, ціна 12 500. Далі Renault Grand Scenic, автомобіль 2019 року, 1,7 дизель, номер телефону, ціна 16 500, плюс присутній торг. Так, позаду є парктроніки, фаркоп. Ось такий досить хороший Сценік є в продажі. Кого зацікавить, телефонуйте, вже все детальніше по телефону продавець розкаже. Далі Ford Focus. Автомобіль 2010 року. 1,6 бензин. Номер телефону, ціна 6100. Volkswagen Passat. Автомобіль 2009 року випуску, 2.0 бензин. Номер телефону, ціна 7500. Далі Renault Trafic в довгій базі, але, на жаль, без інформації. Audi 2005 рік, 2.0 мотор. На автоматі, номер 6400 ціна. Так, Citroen C-Cross, автомобіль свіжопригнаний, 12 рік, 2.2 дизель, автомат, номер телефону 13200. Так, далі Nissan Qashqai, автомобіль свіжопригнаний, 2011 рік, 2.0 дизель, на автоматі, номер телефону. Ціна 13 800 плюс торг. Також продавець має на продажі Mazda CX-5 2014 року. Opel Astra, автомобіль 2007 року, 1,4 бензин, номер телефону. Ціна 4600 плюс присутній торг, автомобіль свіжо пригнаний. Я салон знімлю. Так, покажу салон. Так, є передні склопідйомники, п'ятиступінчаста коробка передач, 204 тисячі на приборці. Ось такий салон в даному Opel. Так, є два ключі.
Так. Ось такий вигляд Астра має позаду. Кого зацікавив даний Opel і хоче більш детальніше інформації, телефонуйте вже до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже. Сьомий рік, 1,4 бензин, номер телефону 4600. Далі Peugeot 3008, 13 рік, 1,6 дизель. Так, номер телефону. Телефонуйте вже по ціні детальніше з продавцем. Далі Opel. Opel Шкода. Шкода Octavia на автоматі. 2006 року, 1,6 бензин. Номер телефону 6200. Так, наступний автомобіль. Шкода Фабія 13 року. 1,2 бензин. 5900. Citroen Grand Picasso 2006 року. Так, номер телефону. Ціна 4800.